Admiralty Digital Publication, том шість. Це аналог паперового видання ен пе двісті вісімдесят шість. Це видання нам допомагає знайти канали зв'язку з портами, з лоцманами, з системами контролю за рухом суден та інше. Користуватися дуже просто. Наприклад, у нас є якийсь порт. Ну, давайте, що тут у нас? Дурбан. Натиснули і отримали інформацію. Зв'язок з лоцманом. Канал шістнадцятий, дев'ятий, одинадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. Якщо от так дев'ятий виділений, значить перший треба мати зв'язок на дев'ятому каналі. І далі, як зв'язатися з портовим контролем і так далі. Процедура, все розписано ось у цієї електронній публікації. Тут також є Sea діаграм. Дивимося. Тут є так, така от діаграма, як по секторам це працює. Що дванадцята мильна зона Reporting Line, шестимильна зона Reporting Line, зауважте, в обох напрямках, Port Limit, ну і так далі. Якщо судно слідує якимось проливом, ну, наприклад, Сингапурська протока, да, натискаємо. І тут все про цю протоку. Які сектори, як з ким зв'язуватись і так далі. От, відкроємо. Ось. Наглядно все можна бачити. Сектор дев'ятий, канал десятий, сектор восьмий, канал чотирнадцятий, сьомий, сімдесят третій, шостий, вісімдесят восьмий, ну і так далі. І названня, назви цих каналів: ві ті ес West, Central Sector, East Sector і так далі. Дуже-дуже зручна програма.